Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, в сьогоднішній день нас збирає наша Небесна Мати на її свято, початок нашого спасіння, благовіщення, добра вістка для Марії, але, напевно, також і для усіх нас. Іконографи по-різному зображують сьогоднішнє свято. Одні, як Марія молиться і читає Святе Писання, єврейську Тору. Інші зображують, як Марія пряде, ще дехто каже, що це благовіщення сталося біля криниці. Але в Євангелії ми читаємо, що ангел увійшов до неї, в глибину її серця, і привітав її дуже по-особливому, сказав слова: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, ти найщасливіша від усіх жінок на світі». Така подія сталася тільки раз в історії всього людства, всього спасіння, благовіщення. І Марія злякалася не тільки ангела, як виглядає із слів євангелиста Луки, але вона злякалася того привітання. Ти наповнена благодаттю без меж. Твоє серце, твоя душа наповнена надзвичайною Божою ласкою. Ти найщасливіша від усіх жінок на світі. І Марія стривожилася. Чому? Напевно, подумала я. Якщо я так наповнена благодаттю, то в цьому житті переді мною якесь дуже важливе завдання, дуже надзвичайна місія. Адже я наповнена благодаттю, я найщасливіша від усіх жінок, які колись жили, чи живуть, чи будуть жити на цій планеті. І тому Марія стривожилася. І ангел продовжує далі цей внутрішній діалог і каже: не бійся, Марія, ти знайшла ласку в Бога, ти породиш Сина Божого. Ось Бог таким задумом, таким способом хотів прийти до людей через жінку, через Марію, через просте незначне місто, містечко Назарет, дуже маленьке, дуже нічим не особливе. Бог вибирає дорогу не тільки серед сильних світу цього, не в яскравості, але якусь просту дорогу до людини, до людського серця. Початок нашого спасіння, це як через першу Єву людина була вигнана з раю, так через Марію, другу Єву, Бог хоче нас до раю, до неба підняти. І Марія ставить далі питання, як мені це станеться, коли мужа не знаю.
Ось тому таке гарне сьогоднішнє свято про нашу матір і одночасно діву, неначе суперечність, але тільки в Божому задумі так є, що є мати і діва одночасно, і про її благовіщення, про її радісну вістку для неї. Брати і сестри, але це свято має значення для мене і для кожного і кожної із вас. Адже ми так само наповнені благодаттю, не в тій повній мірі, можливо, що Марія. Якщо ми можемо порівняти, то велика посудина, наприклад, десятилітрова, може вмістити в повноту велику, більшу, маленький стаканчик меншу, але якщо вона наповнена до кінця, то все ж те, що вона може вмістити. Ми наповнені Божою благодаттю. В сьогоднішній весняний день Господь каже до нас: радуйся, бо ми є охрещені люди, миром помазані, наповнені благодаттю. Але в нас виникають так само свої питання. Нам не просто прийняти цю благодать і цю радість. Ось Марія, вдумлива людина, Божа мати, ця дівчина з Назарету, вона мислить, вона каже, вона не підходить до життя бездумно, вона каже, як мені це станеться, коли я мужа не знаю. А ми так само маємо багато запитань до себе і перед Богом. Ми так само кажемо, як воно далі буде із моїм життям, як воно буде із нашою Україною, коли ця війна припиниться, не припиниться. Це наша держава у вогні. А як буде з моїми батьками, питаються діти, з їхньою старістю. А як буде із моїми дітьми, я за них так турбуюся, вони переходять вулицю, коли йдуть до школи, вони сідають на літак і відправляються десь за кордон. Як це буде? А як буде із моїм життям? А можливо, от багато людей хворіє якоюсь невиліковною хворобою. Якщо така хвороба прийде до мене, як воно буде? Як воно буде? Багато сьогодні запитань. Тому неначе є і радість від молитви, від того, що ми наповнені благодаттю, але, можливо, і когось торкається якісь запитання, якась тривога, якась неспокій за майбутнє. Та ось ці питання ми ставимо так само і чуємо відповідь: не бійся. Тобто не те, щоб якоюсь силою своєї волі прогнати страх, але не бійся, це означає довірся Богові, Його планові.
Чудесні слова говорить Богородиця. Я слугиня Господня, якщо так, якщо не боятися, якщо довіритися Богові, який мене наповнив благодаттю, то я слугиня Господня, нехай мені станеться по Твоєму слову. Господи, все довіряю Тобі, нехай Твій план здійснюється у моєму житті, а я буду Тобі служити, як вмію і як можу. Чи це життя Божої Матері було без тривог, чи воно було легке? Дванадцятирічний Ісус загубився. Яка ж це тривога для матері, яке переживання, коли ти чуєш відповідальність, що ця дитина надзвичайна. А потім він покидає батьківський дім. І кажуть, забери його, мамо, бо він не при собі, він виганяє бісів князем бісівським. І каже, прийшла Марія і стоїть на дворі, і кажуть до Ісуса, ось мати твоя і брати твої тебе чекають. А Ісус каже, ще так скоро не вийду до матері, бо ті, хто слухає Слово Боже, ти мені брат, сестра і мати, в мене є також друга родина, друга сім'я, мої духовні, не те, кого я передаю Слово Боже, кого я прийшов спасти. Ось так, бачите, чи не те переживають сьогодні матері, що Марія, коли треба дитину відпустити в другу сім'ю, і як важливо, щоб батьки вміли відпустити і дозволили відійти до тих справ, як Ісус пішов до справ Отця. І потім під хрестом вся сцена дуже болюча для мами, що син несправедливо засуджений, що його відреклися найближчі і зрадили найрідніші. Тому, дорогі матері, і так само дорогі батьки, бо здається, що чоловіки нечутливі, але вони так само багато чого переживають у своєму серці. Вашою дорогою пройшла Мати Божа Марія. Берімо з неї приклад, коли вона свою тривогу віддає у руки Бога. І в цьому всьому не перестає радіти. Навіть серед трудних моментів життя ми можемо радіти. Навіть в тих наших переживаннях ми можемо, як християни, довіритися Богові Бо сьогодні перед нами, коли на цій нашій парафії, до речі, цей храм так само в честь Божої Матері, правда, її успіння, але на її честь, і коли тут стоїть ця ікона прострілена, чудотворна ікона прострілена, бо радянський солдат стріляв в неї, але деколи мама готова прийняти удар диявола, ворога, кулю на себе, щоби захистити дітей. Що робить Ісус? Він кладе свої руки в руки мами, Він здригається, але притуляється до мами, бо один вихід в цьому нашому житті – притулитися до мами, скласти свої руки в руки мами, вірити, що вона захистить нас, бо мама готова підставити своє тіло, щоби захистити дитину. І ми маємо цю святу ікону, і в цей день ми так само довіряємо мамі і теперішнє, і майбутнє. Не бійся, такий, напевно, заспокійливий і глибоко пронизуючий голос ангела. Не бійся, жий цим моментом, радій сьогоднішньою молитвою, бо Господь так само є з тобою, а це найбільше щастя, коли Господь є з тобою, коли у тобі є Божа сила і Божа благодать. Вистачить підняти очі наші вгору, і ми побачимо ось цей купол, який символізує своєю формою, що на людину сходить благодать. І в часі нашої сьогоднішнього ранку, цієї спільної молитви, на всіх, хто з вірою прийшов до храму, сходить Божа благодать, і Господь є з нами, є в нашому серці, в нашій душі. І тому всі наші руки, все ми складаємо в руки Бога, в руки Матері. Як ми будемо благодаттю, та Господь покерує, що не звільнить нас від терпінь, бо Марія не була звільнена від терпінь. Загубила Ісуса, чула різне про Ісуса, йшла Його шляхом, але в ті терпіння Бог дав силу перенести. Ті терпіння її зробили, напевно, ще ближчою до Бога, бо Господь був з нею. Якщо Господь з нами, то навіть серед смутку є радість. Бо Господь – це найбільша радість, це найбільша надія. А ми у цей час, приймаючи цю Божу благодать, цю радість до свого серця, складімо в руки, як Ісус на цій іконі, в руки Марії. Складімо наші родини, поручімо.
Божій Матері, щоб ми могли від неї брати приклад. Бо сьогодні на місіях є день родини, день сім'ї. Сьогодні ввечір буде гарна молитва за родину і віднова подружніх обітниць. Бо в родині Марія жила в родині, бо так важливо є в родині відпустити дітей до нової сім'ї. Бо так важливо є в родині підтримувати дітей. От коли навіть ми чуємо щось про них погане і недобре, з ними співпереживати, від них не відріктися. Отак делікатно підтримувати і молитися. І тому від цієї ікони, із цього неба до нас всіх сьогодні, брати і сестри, сходить благодать. Це щось дуже надзвичайне, ласка Божа і благодать. І це гарна нагода і гарний привід до духовного піднесення і до духовної радості.